Вже вдвічі більше, ніж треба. Чотири тисячі заявок лише за першу добу. Так стартувало перетворення української Державтоінспекції на патрульну службу. Анкети можна заповнити на місці, але більшість претендентів зробили це он-лайн на сайті ем ве ес. Усіх столичних працівників ДАІ до початку літа мають звільнити, а на їхні місця набрати нових перевірених працівників. Лишитися на посадах зможуть тільки ті, хто пройде загальний відбір. Заявки прийматимуть до шостого лютого. Навчання розпочнеться в перший тиждень березня. Три місяці патрульних готуватимуть найкращі європейські та американські консультанти. Гроші на реформу відомства надав уряд Сполучених Штатів. Про підтримку сьогодні в Києві говорив посол Сполучених Штатів Джеффрі Паєтт.
We are committed to the full implementation of this project here in Kyiv.
Ми повністю підтримуємо створення цієї структури в Києві і посприяємо тому, щоб вона стала моделлю для інших міст в Україні.
And as I said, we want to continue to grow the project uh, out to other key Ukrainian cities, large Ukrainian cities.
На першій стадії цього проекту до початку літа ми повинні мати дві тисячі нових працівників.
Конкурсные правила для, для всех одинаковые, вне зависимости от того, эти люди уже работают в системе эм вэ дэ или приходят, так сказать, с улицы или из других профессий.
Everybody can enter the, but the rules are the same for everyone, including for people who are already employ, employees of the ministry, system of the ministry.
Все должны пройти одинаковый конкурс и одинаковую подготовку.
Everybody has to pass through the same application project, project and same training, because we are creating a new police.
Потому что мы создаем а, новую полицию. Это не переаттестация, это новая полиция.
Is
Нагадаю, на роботу в поліцію запрошують і чоловіків, і жінок. Всі охочі стати працівниками патрульної служби мають вільно володіти українською мовою, мати посвідчення водія категорії Б, бути освіченими, прагнути якісних змін в правоохоронній системі, а ще не мати судимості. Перший заступник ем ве ес Ека Згуладзе обіцяє платню від шести до восьми тисяч гривень і кар'єрне зростання.